Реформування закладів освіти. У Південному відбулася консультативна зустріч із представниками швейцарсько-українського проєкту «Дісайд». Захід пройшов у конференц-залі готелю «Еллада» 1 липня. На цю зустріч були запрошені керівники ліцеїв, управлінці та депутати. Експерти проєкту самі виявили ініціативу приїхати до Южненської громади, розповіла заступниця міського голови, начальниця управління освіти.
Нам було запропоновано, ми, звичайно, від таких зустрічей не відмовляємося і дуже раді, що сьогодні фахова команда, там є і педагоги, і юристи, і, тобто спеціалісти Академії неперервної освіти. Ті спеціалісти, які сьогодні можуть дати відповіді на ті питання, які постають в нашій громаді. І дуже мені хотілося б, щоб ті, хто сьогодні долучився до нашої зустрічі, почули їхні відповіді і ще раз переконалися, що це не примха управління освіти, що це не моя <laughs> особиста забаганка, що це сьогодні необхідність, вимога законодавства і в першу чергу потрібна реформа не для дорослих, а в першу чергу для дітей. Саме ця група працює на півдні України, вони працюють в Дніпропетровській, в Запорізькій області, Миколаїв, Херсон, Одеса. І їздять на сьогодні вони в Одеській області працюють і відвідують громади Одеської області. Їх, я так розумію, що може запросити до себе будь-яка громада через Академію неперервної освіти.
Експерти проєкту працюють у різних напрямках, зокрема в питаннях реформування та впровадження НУШ. Під час зустрічі представники організації надали учасникам інформацію щодо трансформації шкільної мережі, обговорили переваги профільного навчання та відповіли на запитання освітян.
Ця нарада зроблена і зустріч організована для того, щоб ті депутати, які присутні, частина депутатів, які присутні на цій зустрічі, щоб вони все-таки зрозуміли, що зволікання часом з реформуванням освіти в місті Южному – це є шкідництво. Ось тому ми говоримо, що у нас унікальне місто, воно унікальне і не по інших параметрах, але воно унікальне ще тим, що воно компактне, що у нас всі школи знаходяться близько одна біля одної, що переформатувати, реорганізувати освіту в місті Южного для того, щоб діти отримували якісну освіту, такого шансу не мають, напевно, ні одне місто. Ось тому, втрачаючи час, я думаю, що ми втрачаємо можливості надавати якісну освіту в майбутньому.
Південному депутати вже вдруге відтермінували трансформацію мережі закладів. Під час зустрічі були дискусії щодо фінансування та доцільності відкриття початкової школи.
Так, я проти, щоб в нашій громаді була ще додаткова початкова школа. І я обґрунтую чому. Тому що військовий стан, іде війна. Так як я ще вчитель, я бачу, яка наповненість до першої школи, другої, третьої, четвертої, яка наповненість в селі Сичавки. От, наприклад, в початкову школу ми зараз не набираємо стільки дітей, не така кількість велика. Фахівців, педагогів немає на місці. Дуже багато дітей, які знаходяться на сімейному навчанні. Вони не присутні в офлайн в школі. І порівнявши ці всі, що я вам перерахувала, відкривати додаткову початкову школу під структурний підрозділ в дитячому садочку номер 2 «Лелеченя», ну, це є нераціональним. Давайте ми наповнимо ті початкові школи, які у нас є. Це на базі ліцею номер 1, на базі ліцею номер 3, на базі ліцею номер 2. Чи потрібно нам зараз вкладати туди кошти, щоб облаштовувати? Я хочу наголосити, нам потрібно укріплювати ті початкові школи, які на даний момент є в цих ліцеях наших. Реформа, вона відбудеться. І от на прикладі Одеської міської ради засновник, депутати, вони теж прийняли рішення, звернення до Верховної Ради в квітні місяці щодо під час військового стану, щоб призупинити.
Більше про зустріч освітян та експертів швейцарсько-українського проєкту дивіться у програмі «Про тиждень».
Кабінет довіри у Південному. На базі поліклінічного відділення функціонує кабінет довіри, де можна перевіритися на ВІЛ. Для цього не потрібно попереднього запису. Послуга надається безкоштовно та анонімно. Пацієнти отримують консультацію та рекомендації щодо профілактики та лікування.
Будь-яка людина, яка мала незахищений статевий контакт або підозрює у себе наявність даної інфекції, вона вільно може прийти до нас і протестуватися без направлення, тобто прийти за бажанням, зробити ці тести. Але маю зауважити, що діти від 14 тільки можуть до нас з'являтися самостійно, і від 16 вже ми можемо надавати їм без згоди опікунів або батьків терапію.
А як взагалі проходить тестування? Результат можуть знати зразу тут?
На тестування уходить близько 15 хвилин, тобто ми забираємо капілярну кров і виявляємо результат приблизно через 15 хвилин.
Прийом пацієнтів ведеться з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 15:46. Перевіритися на ВІЛ можуть усі охочі віком від 14 років. Для зручності пацієнтів передбачено окремий вхід.
Кабінет довіри знаходиться в місті Південному на базі поліклінічного відділення.
Ми приймаємо всіх громадян, як міста Південного, так і ближлежащих сіл, переселенців. Кабінет довіри займається діагностикою та лікуванням ВІЛ-інфекції. Що хотілося б відмітити, що кабінет довіри має окремий вхід для зручності наших громадян.
Лікарі закликають не відкладати турботу про себе, а своєчасно звертатися по допомогу до фахівців.
Дитячий конкурс від ЮНІСЕФ. На центральній алеї парку «Приморський» з'явились незвичайні таблички. У такий спосіб ЮНІСЕФ проводить інтерактивний конкурс для дітей та батьків. Подібні локації розташовано у 12 містах по всій Україні. Кожна табличка пропонує просту вправу, яку можна виконати просто під час прогулянки. Так батьки зможуть допомагати дітям розвиватися, переконана представниця ЮНІСЕФ Вероніка Нікітіна.
Справа в тому, що найактивніше дитина розвивається у період до 6 років. Тобто у цей проміжок часу формується база, головні та ключові навички, вміння і формуються знання дитини. Це емоційний інтелект, це розуміння свого тіла та своїх емоцій, це емпатія, це взаємодія з іншими людьми, це вміння брати відповідальність. І головне, рушієм у цьому розвитку є саме взаємодія з дорослими. І те, наскільки залучений, зацікавлений дорослий, наскільки він реагує на сигнали від дитини, наскільки він взаємодіє з малечою, здебільшого від цього і залежить, як цей розвиток дитини і відбувається. Тобто батьки разом з дитиною можуть виконувати ці прості завдання, краще розуміти себе, краще розуміти один одного.
Пані Вероніка показує карткову розвивальну гру для дошкільнят «Нумо грати, подорожувати». Її мають шанс отримати учасники конкурсу. Дізнатись про умови можна, відсканувавши QR-код на табличці із завданням.
Правила дуже прості. Необхідно знайти табличку у місті, у парку свого міста, записати відео, в якому дитина виконує завдання з цієї таблички поряд з нею. Це відео коротке, потрібно опублікувати на своїй сторінці у Фейсбуці або в Інстаграмі. Головне, щоб сторінка була відкритою. Тегнути ЮНІСЕФ Україну, заповнити невеличку анкету учасника і якщо ви правильно зробите всі умови конкурсу, то гарантовано отримаєте ігру для розвитку дитини.
Інтерактивний конкурс від ЮНІСЕФ триватиме до 13 серпня. Більше інформації дізнавайтесь у програмі «Об'єктив».